Шановні батьки, той час, який ви спільно проводите із дитиною, закарбовується у неї на все життя. Декілька хвилин, які ви продуктивно проведете разом, надасть вашій дитині відчуття захищеності, впевненості, а вам неймовірного задоволення та зміцнення родинного та душевного зв'язку. Пропоную вам опанувати тілесну вправу на кшталт відомої з дитинства про потяг, що запізнюється. Пам'ятаєте? Вправа, з якою ви познайомитесь, може заспокоїти, налаштувати дитину на сон, але її потрібно буде робити повільно та лагідно. Ця ж сама вправа, якщо ви будете її виконувати більш інтенсивно та жваво, дозволить провести із дитиною незабутні веселі хвилини, побешкетувати або ж допомогти прокинутися з гарним настроєм. Асистентом в мене сьогодні буде ось ця іграшка. На чистенькім місці, в дерев'яній мисці замісили тісто. Борошном запорошили, олійки борошну підлили, окропом тісто заварили, враз гаряче остудили, гарно тісто замісили, місим, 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 розкатали, розрівняли, смачну начинку поклали і краєчки защипали.
В піч посадили і чекати сіли. Пиріжечки, випікайтесь. Усі друзі, пригощайтесь. Ось які гарненькі, смачні і рум'яненькі. Обов'язково скористайтеся цими порадами. На все добре.